Я вас всіх вітаю. Дуже часто зустрічається питання таке: Яна, над чим ви зараз працюєте? Зараз у мене в роботі джемпер, і який зараз ви побачите. Джемпер з YarnArt Milano. Мені ця пряжа дуже подобається, і я вирішила його зробити в таких яскравих кольорах. Ну, щось мені таке захотілося. Я спочатку зв'язала зразок, його попрала, попрасувала, щоб зробити розрахунки. Спробувала зробити візерунки, щоб розділити кольори. Обрала такі листочки, квіточки, не знаю, як їх назвати. Хочу зробити джемпер поло на гудзиках і з комірцем. Хочу показати, ось як пряжа виглядає вже після прання і просування, і як вона виглядає у самому джемпері, коли він тільки в роботі. Ви бачите, ниточка тонка, а коли вже після В Т О вона розкривається і становиться така більш щільна, м'яка і ну, виглядає зовсім по-іншому. Деякі кажуть, що ця пряжа дає усадку, не подобається із-за цього. Але хочу сказати, що, не знаю, мені вона дуже подобається. І те, що вона зараз має якийсь такий несуразний, мені вона все рівно після В Т О вона буде набагато краще виглядати. Давайте зараз покажу вам спинку, вона в мене вже готова. Ось так вона виглядатиме. В коментарях можете написати, який візерунок сподобався вам більше. Перший, другий або третій. Мені другий, а вам?